Саме так почалася виставка у Рівному під назвою «Дякую серцем». Головний експонат цієї події – камінь з назвою «Велике бурштинове серце України». Він унікальний та має подвійне народження. За своєю формою нагадує людське серце. Його вага – один кілограм триста шістдесят два грами. За оцінками експертів, каменю приблизно п'ятдесят мільйонів років.
Коли побачили форму, помили, подивилися, він має форму кардіоїди, це експерти, це лікарі, це багато дуже Міністерство фінансів, ми робили в гемцентрі всі обстеження, сертифікати. Всі були подивовані, як може бути, щоб лівий шлуночок, правий шлуночок і взагалі форма серця тільки такого великого розміру.
Бурштинове серце було двічі народжене українською землею. Перше у травні дві тисячі десятого року його віднайшли на родовищі Володимирець у Вараському районі. У дві тисячі двадцять другому році він був у Бучі разом із сім'єю пані Галини. Аби вберегти безцінний експонат, жінка його заховала у замерзлу землю. Відкопали камінь у квітні дві тисячі двадцять другого. Це і є його другий день народження.
Град, який три метри поруч впав, він не розірвався, він втонув. Трішки там пошкодив велика, але він не, його ударна хвиля повибивала вікна, зробила шкоду, але серце в землі збереглося. І дев'ятнадцятого квітня я, я його викопала.
Уже невдовзі Велике бурштинове серце України поїде до Польщі. Мандрівку каменя на показ до сусідів оплачує благодійний фонд Віктора Шакирзяна. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови, це серце безцінне, тому його потрібно показати й за кордоном.
Саме з міста Рівного воно поїде в Варшаву, потім є місто Гданськ, з Рівнем у нас підписаний меморандум. Це є теж бурштиновий край, і в свою чергу для мене стоїть мета і ціль – це підписати партнерство, і це, ну, дасть можливість нам так само отримати якісь спільні проекти, допомагати нашим громадам, рухатись вперед і, і доносити, наскільки нам дуже важлива зараз їхня підтримка.
У Польщі перша виставка запланована на сьоме квітня. Після закордонного турне Велике бурштинове серце України повернеться на батьківщину. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV, Media Group.